You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy.
Трішки кадрів з нашого ранку. Це була я вже сама, без Дениса, Денис у відрядженні. Зробила дітям яєшню таку на помідорчиках і в процесі були млинці. Доброго раночку вам із лісу. Ми з Сонією відвезли вже Левчика в садочок, а це ж прямо біля лісу. Я дістала візочок, думаю, пройдуся. От бачите, як я візочком проходжуся. Все лише на руках. А все тому, що ж Денис у відрядженні, а <laughs> кому возити? Звичайно. Але на дев'яту встигла. На дев'яту треба було раніше, у них сніданок вісім сорок п'ять. Треба було трішки раніше, але вже як є. Знаєте, я такої тиші давно не чула. Десь, десь так потрошку пташки співають, ну, щось собі там розмовляють, але дуже тихенько. В общем, вже двадцять хвилин прогулялись. І вже треба їхати, бо вона не хоче, вона не хоче, вона на руках лише. Це так тяжко, в мене прям тіло вже ламає все. Ух, але ліс надихає. Подивіться. Краса ж, да? Вообще краса. Приїхала вже додому. Розвішую те, що тут дещо можу розвісити на сушарці. Соню довелося у лісі навіть підгодовувати, тому що вона не хотіла ні їхати, ні на руках. Ну, коротше, треба було підгодовувати. У мене лактостаз, до речі, з ночі дуже одна болить, молочна залоза, і, в общем, Соня найліпший помічник. Але ніч так собі була, бо, бо і боліло, і Соні постійно давала. І я ж сама з ними, і Лев серед ночі перелізав до мене. В общем, так собі. Е, класно, що є оці помічники, робот-пилосос, е, пралка. Те запустила, того запустила, прийшла, ось зараз тільки підлогу помию. Їсти треба готувати, і все отак знову в обертом іде. Думок, знаєте, різних багато посіщає мій мозок. І вони такі хаотичні. Тут я думаю про одне, тут я думаю про друге, про третє, про десяте. Я не знаю, чи це у кожної мами так, чи це щось, щось інше. Ще побачила недавно про О К Р. Обсесивно, який там, якийсь розлад.
Слухайте, він у мене точно є. Оце, мабуть, те, що е, розставлено все саме ось так має бути, все має бути поставлене взуття лише сюди. Е, я дуже ненавиджу, коли взуття біля входу залишається. Оце точно, що е, як можна спати, коли оця дирка, куди підодіяльник всовується під ковдра, що вона у тебе біля обличчя. Вона обов'язково має бути в ногах. І ні в якому разі, ну, різні є е, підковдри, але у мене оці великі такі, що е, або знизу, або зверху. Бо сама ковдра велика, е, у мене аж два двадцять на два сорок максимально. І ми робимо, щоб вона була два сорок в довжину, бо два двадцять нам дозволяє вкритися нормально, нічого не вилазить. А так як діти з нами ще підсипають частенько, то в ширину нам треба довше. Ну і отакі різні штуки там. В общем, у мене цей розлад, напевно. А може він і у багатьох <laughs> мам, не знаю. Знову скажете, що я щось шукаю в собі, але це дійсно так. Ну, це дійсно так і є. Оці ось всі розлади, реально вони присутні. За що ще хотіла поговорити? Здала я аналізи ті, що безкоштовні. Один там пакет мені не прийняли, сказали, що не знають лікарі, щось не знають і ще направляють. Я, в общем, в Сінео записалася ще на той аналіз, а може в Сінео здам. Ось, але вже на початок січня місяця, уявіть собі, за три тижні. В Сінево взагалі за три тижні. Якщо дівчата писали, що он в Сумах, да, на Сінево записались безкоштовно на наступний день, то ось у Києві, будь ласка, я записалася через три тижні. Левчика записала на вітамін Д і ферритин, і себе на оцей ще один аналіз. Ось, у мене на, ну, не на нижній нормі, а в дефіциті, але ближче до нижньої норми вітамін Д. Це з літа ще. Добре, що, звісно, що він ще гірше не падає, але ж я його і п'ю по чотири тисячі. Забуваю дуже часто, але п'ю частенько. І е, ферритин в нормі. Ферритин шістдесят шість, здається, він, можна сказати, ідеальний, але мене дуже засмутила е, ця сечова кислота, бо вона залишається трішки підвищеною. Тоді я думала, може це від групи вітамінів Б, бо була вичитала, що чи Б два, чи Б три може е, частково впливати на це. Ось, е, м'ясо я стала набагато менше їсти, прибрала всі субпродукти, е, томати не прибрала. Ну, мені здається, навряд чи це лише через томати.
Тому я так засмучена, і в мене є думка звернутися до однієї сімейної лікарки, і вона така, що любить, знаєте, е, розслідування проводити, а через що то, то може бути. То я от думаю, що може мені до неї звернутися. Звичайно, що це буде на платній основі. Але хочу розібратися, бо якщо не розібратися і не виявити причину того, то воно все гірше і гірше буде ставати. Я не знаю, чи це на це впливає, я думаю, що впливає, бо піднята сечова кислота може дати або на нирки, або на суглоби. І мені на лівій нозі, великий цей, на великому пальці, я просто відчуваю цей суглоб. Я не можу це передати, я просто його іноді відчуваю. І мені здається, що це, можливо, якісь початки цієї хвороби, хоча мені лікар не поставила ніяких діагнозів, сказала, що це досить маленьке підняття сечової кислоти, але тим не менш воно є. І це не ок, і це не добре. В общем, треба розібратися. Догляд ще трошки е, змінила. Е, у мене дуже часто буває таке, що я не маю часу нанести на себе все. Не те, що я забуваю, ні. Я пішла, умилась, от умитись обов'язково. Я оцю Medic вісім, вона мені дуже сподобалась, класно. І начебто так і зволожує, не тягне, дуже мені сподобалось. І я обов'язково зранку ввечері нею проходжуся. А от потім нанести тонік, нанести сироватку під очі, потім кремом, е, ну якщо вранці, там, то можу просто з цим, з ес пе еф нанести і все. На сьогодні я, здається, бігала, нанесла просто колагеновий крем, у мене теж новий. Ось такий взяла в Єві, Єва Б'юті. Він щось коштував, по дуже гарній знижці був. Корейська косметика. Колагеновий крем. По запаху мені подобається, зволожує обличчя так, але я трішки відчуваю його, наче повзи сюди. Повзи сюди. Да, я тут твою улюблену справу роблю, розвішую більйо, бачиш? Вона любить мені допомагати розвішувати. Ну, викидати отак все. Ось, і під очі взяла, теж на знижці, думаю, спробую. У мене колись була маска якась Мізона цього. От такі під очі взяла. Кремчик. А, перевернута камера, ладно. Теж щось взагалі там по знижці, по дуже гарні. Е, ну, побачимо. Теж типа з цим, з колагеном. І я просто не маю часу це все наносити.
Але все ж додала ще оцей і цей, то може воно так і дало це зволоження, і стала сироваткою цією користуватися прям при, прицільно. Можливо, воно дало. Знову треба купувати оцю. Вона мені дуже сподобалась, дуже класно зволожує. Дуже. Соня, ось, до речі, я з нею їздила минулий четвер. В минулий четвер їздила до лікаря. Лікар слухала її. Е, ну, більш-менш. А хворіє вона вже більше тижня. І в неї соплі. Більше тижня. У нас, я не пам'ятаю, щоб така хвороба прям сильна була. Я відчуваю, що у мене в носі просто от сидить, горло якось і не болить, а в носі, наче, знаєте, гундосиш такий. У Дениса, це сьогодні вже вівторок, у Дениса у п'ятницю навіть температура була тридцять сім і один. Він дуже здивувався, бо він рік не хворів взагалі нічим. І каже, ну це, каже, щось не то. Я, каже, відчував, як мене нагрібає. Ілля перед тим хворів. От у Діани теж чути таке саме, як і у мене, оце гундосіння. Я оце, слухайте, думаю, зараз все більше і більше грипу. Я оце думаю, а може це е, теж всю родину у нас качає він, але ми щеплені і отак воно все проходить? Ну це так, думки просто мої. У знайомої малий прям з ночі, е, в общем, дуже погано себе почував в Івано-Франковську. І е, поклали у лікарню і знайшли грип А. І каже, що лікарні просто переповнені, переповнені дітками, дорослими, саме з грипом А. Ну, ж такі справи. Ж такі справи, Манюся. Вона реально спасає. Сонька спасає. Так, добре, сьогодні в планах ще одну поличку е- розібрати у Діанки у кімнаті і туди покласти, щоб її там були зошити і книжки робочі, щоб вона не заходила по максимуму в кабінет, де зараз розположився у нас Ілля. А, слухайте, ну спеціально дуже Ілля задирає дуже Діану. Діана відповідає у відповідь, да так відповідає, що прям удари дуже сильно або кричить. От у неї вона постійно кричить. І вчора наблюдала я картинку, дев'ять годин вечора, всі вже маємо спати. У нас умова, е, Діанка не приносить, бо Діана, ну, така, що їй можна довіритись, так скажімо, що вона вже не бере гаджети в руки. А от Ілля має принести телефон і планшет, покласти у мене у кімнаті о дев'ятій. Я бачу, він пішов, поклав вчора о дев'ятій, розвертається, йде в зал, де Діана тим часом уроки дороблювала, і спеціально її задіває. Спеціально. Я так розізлилася, капець.
Коротше, їм поменше хочу цієї взаємодії, щоб Діана туди до нього заходила, а він заходив до неї. Да, щоб їх все ж розділити і менше оцих стичок було. Бо я від цього так втомилася вже. Просто от капець як втомилася. Левчик теж до Соні лізе часто, але я бачу, що йому хочеться в цей час до нього уваги, і я йому його приділяю, цю увагу. Мені здається, зараз Соні найменше уваги. Ну, лише ті речі, які там потрібно е, там, нагодувати, підмити, одягнути, спасти звідкись, ну, такі елементарні. А взагалі, якщо отак взяти, скільки часу кому приділяю, то, мабуть, Соні найменше. Да, Шонюль, що там таке? Все, підемо ми, мабуть, поїжте. Угу. Все, гарного всім дня. Сонюся тут їсть м'яско, овочі. А це е, робила млинці вчора м, на банані. Е, банан і рисове борошно наполовину з пшеничним. І вона їсть уже так нормально їх. Да, подобається. Боже, дівчинка росте. Така вже доросла. Що таке бачу? Відкрила ряжанку цю старий Порецьк. По-перше, жир, від, бачите, як вказаний, від трьох і двох до чотирьох написано органічне з незбираного молока. Я відкриваю тут зверху жирочок, там вона така, прям наче з печі і більш темніша. Цікаво. У Іллі в класі таємна Санти, таємний Санта проводиться. І дівчинка Ілюші попалася, і він каже, що вона любить котиків. І це Діанка, і бюджет триста гривень. Це Діанка зібрала такий подарунок для, для цієї дівчини. Левчику цікаво. Під, це підставка під чашечку котики. Це... Стой, стой, стой. Це цукерки такі котики. Да. Це чашка котики. Не буду діставати отак в коробочки. Е, і е, бальзам для... О, Лев дістав. Тихо, тихо, стой! Це не твоє, Лев.
І бальзам для губ теж котики. Клас вообще. Діанка дуже класно. І це бюджет триста гривень. Молодець. Ну і цукерки. Пакет у мене окремо вдома був. І ось ще Magic Sticks. Рожеві. Ну, дівчинка, для дівчинки точно. Клас. Ось такий подарунок зібрала.
Це мені в школу.
Клас. Їхала подивитися, чи є е, ярмарки з ялиночками. То ось є, ну це сосни по ту сторону ялинки, дуже дорогі там стояли, але вони дуже красиві, звичайно. Тут е, можна такий змій зріст трішки вище, ну, сказав, за сімсот е, зможу забрати. Там вони от подалі, я дивилася. Тепер Дениса попрошу, щоб Денис приїхав. А ми в минулому році у цього чоловіка купували. А що приємно, що ці ялиночки з батьківщини Дениса. З Серединобудського лісгоспу, щось таке. Ну, в общем, звідкись, звідти. А Денис сам із Серединобуди, це Сумська область, там на кордоні. Ось тому, тому вирішено, що ми саме у нього і будемо брати, поки оце вивозить, поки будемо брати. Ну така прям булочка, ну така ти солодесенька, Соня. Така ти солодка-солодка. З'їздили, за чим мені потрібно було. Це водолазочка для левчика, для зайчика. А, коштувала всього сто двадцять дев'ять гривень, дев'яносто п'ять відсотків бавовни. Ну, йому на один раз, я думаю, одягнути, а там... Сонь, ідемо. Дивись, який е, у мене є, дивись, яке. Це е, нам сказали, щоб батьки на цей раз були у масках. Ну, не на цей раз, а взагалі, щоб діти, типа, е, ближче до дітей бути, що діти будуть теж з оцими всіми вушками, масочками і таке інше. Тому я буду лисичкою. Я купила собі маску лисички, ще не, не дивилась її, наскільки вона страшненька чи ні. А взяла ось такий мішуру таку. Зараз. Це взяла у території мінімальних цін і такі собі рукавиці, що в машині лежали. Трошки тепленькі, за п'ятдесят дев'ять гривень. Вся машина в посилках. Тут посилка, там посилка, там ще дві лежить посилки. Да! Бо батьки працюють помічниками Святого Миколая. Все, ідемо, все, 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 йдемо.
Ч-ч-ч-ч-ч. І я вважаю, що цю казку потрібно якомога довше продовжити для діток. Навіть дорослим хочеться казки, хочеться вірити в казку, а діткам тим паче. Все, підемо ми. Світла немає, до речі, з дев'ятої до шістнадцятої сьогодні. Такий графік, але вечір хоча б буде. Оцей пакетик затягнула разом з малою дитиною на руках. Ну, що зробиш, якщо хочеться, от прямо зараз. Це не тяжка посилка, тут мають бути наші маски. Це отримала посилку Київська міська ростерія, е, каву собі і на подарунок. Коробочка мені ще потрібна буде, тому зараз познімаю ці всі штучки, бо треба буде дещо позапаковувати. Так, мішуру показувала. Я б попрала б, але немає опалення вдома, немає гарячої води, немає опалення, немає світла, немає газу, бо у нас електроплита. Залишилась лише одна холодна вода. Слава Богу, що вона є. Е, стосовно попрати, не впевнена, що вона висохне, навіть якщо я її поперу до завтра. Тому не знаю навіть, як бути. Це трішки купила в А Т Б, забігала з Сонькою на руках. Е, да, до речі, що на руках вона у мене була, що встигла, те взяла, те купила. Батон, хліб, два таких шикарні яблучка. Яблука подешевшали, Red, це Red Chief, здається, чи Red Prince. Да, Red Prince, здається, по тридцять дев'ять. Потім були ось такі мандарини, написано Клементин, по сімдесят два, здається, чи сімдесят вісім, чи сімдесят два. Дайкон в салат, прикольно, і так можна її їсти, вона аж солоденька. Потім е, три такі апельсини. Апельсини всі діти люблять, і більше апельсини беру для прикорму Соні. Вона апельсин теж любить. Е, йогурт Молокія такий білий, вісім відсотків. І такий грецький сім відсотків жирності. Обожнюю яготинський е, м- по-турецьки. Цей грецький, а то по-турецьки, здається. Він там десь, здається, вісім відсотків жирності. Він дуже смачний. Він такий аж солодкий прям. І все. Так, і все. По чеку, що там у мене по чеку вийшло? На двісті дев'яносто гривень. Хм. А так, наче об'єм такий великий, да, за рахунок фруктів. <laughs> Аж око радується.
До речі, пахне так класно, і я декілька штучок от такі прям зелені взяла з листочками. Прям, ну, дуже мені круто, так сподобалось, і запах неймовірний. А оця зелень, знаєте, вона якось так, наче літо трошки нагадує, тому взяла з листочками. Прям уявляю, як вони десь е, висіли на дереві в Іспанії, їх отак зірвали, і е, я їх купила. До речі, ось покажу художника нашого. Це він вчора обмальовував. Все обмальоване, все. Це поки я пішла Соню годувати, його посадила малювати знову через трафарет, і пішло-поїхало. Художник малий. Але йому так сподобалось, тому у мене є ідея ще йому подарунку. Я над ним роздумую. Зазняла кадри, як Соня спокійно лежить, така сама з собою спілкується. І залишу їх тут на згадку. Знаєте, це такий кайф зробити каву з кавомашини, коли світла не було вже більше п'яти годин. З дев'ятої немає світла, зараз два. Це вже п'ять годин і не буде до четвертої має не бути. Якийсь такий сьогодні графік. Такий, дебеленький. Поклала Сонечку спати. Біля вікна стою, бо світла немає. Три години майже дня і нічого не видно вже, та блін. Зателефонувала мені е- директор з садочка Делевчик і каже: Іра, дайте реквізити карти, буду передавати в бухгалтерію, напишете заяву, і з жо- за жовтень місяць, так, це виходить, що за жовтень я була оплачувала у листопаді, за жовтень місяць вам буде повернуті кошти, тому що, наскільки я зрозуміла, Кабмін прийняв мінус п'ятдесят відсотків на харчування, де категорія багатодітні входить туди, не знаю, які ще. І е, місцева влада, тобто за рахунок місцевого бюджету міста Києва, е, надається ще п'ятдесят відсотків, тобто взагалі безкоштовне харчування для Левчика в садочку буде. Ось так. То було мінус п'ятдесят, потім вже повністю це відмінили.
Пільгу багатодітним, а тепер оце, я так зрозуміла, що прийняли на загальному мінус п'ятдесят, а кожен на місцях ще може долучитися до ще, типу, мінус п'ятдесят. Ну, це я так зрозуміла зі слів інтернету. А ось в Києві це точно таке працює. Тобто в Києві взагалі моя дитина як багатодітна, йому буде безкоштовне харчування. Я дуже здивована, бо я на це вже і не розраховувала. У нас, як завжди, якщо щось стається, то вже краще потім не є. Ну, це в мене такі, власне, відчуття. А тут ні, тут щось змінилося. Хм, цікаво. Ось.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.